Друзі, вітаю! Сьогодні ходила на базар і купила два кіла, ні, три кіла картоплі. Взяла два кіла, то бачу, що буде маловато. І купила ще кілограм. Попросила, покладіть мені ще кілограм, бо буде, буде маловато мені. Взяла таку картопельку я і купила я бутилочку молока домашнього. Будемо робити, мабуть, ну, може сьогодні чи завтра зробимо ті млинці пожаримо. Це я вибачаюсь, у мене стіл стоїть трохи на бік, бо я готую віконечко, приготувала для фіалочки, сюди буду заносити. І оце я приготувала, і отак стіл стоїть, ще фіалочки покладу, то, то тоді, бо стіл великий, ну, длинненький такий, такий я замовляла чоловік, щоб він мені такий зробив. Високий, такий длинненький. Дуже мені зручно. І, а тоді вже поставимо стіл на місце. Бутилочку молока купила двохлітрову сьогодні. Я буду, будуть у нас млинці. Картоплю і морковку. Що у нас там наша є, треба її викопати по полуниці, там трохи залишилося. Морковку взяла. Ось так. Картопельку взяла і буду сьогодні я готувати картопельку з рибкою. Зараз покажу вам рибку. Нас пригостили така дуже-дуже смачна рибка. Зараз покажу вам. Ось така рибка у нас буде смачна. Дай Божечка здоров'я добрим людям. Пригостила нас такою смачною рибкою. Це лабанчик. Дуже-дуже рибка смачна. Що я буду робити з нього? Ну, зараз я піду чистити, а поки я буду її чистити, ви подивіться, будь ласка, яке у нас є у нашому місті, який є гарний фонтанчик. Я дуже-дуже, ну, кожен раз, коли проходжу біля нього, і так мені подобається, от сиді, сиділа б та й відпочивала би і дивилася б, дивилася б на нього. Свій ще не можу, наш ще не можу зробити, бо, ну, якось так воно виходить, що не встигаю. Ось, а у місті у нашому є такий гарний фонтанчик. Подивіться, поки я почищу рибку.
Почистила я рибку, друзі. Це зараз я буду жарити. Так от візьму ще перед тим, як жарити. Я так от, мабуть, так от ще, ще щепоточку. Ось так я її підсолю, перемішаю її, а перед тим, як класти на сковородку, то у сковородку я обмокаю рибку у борошні і тоді покладу, і вона буде смажитися. Смажитися буде так, правильно українською смажити, не жарити. Вибачаюсь. От, ну, так буде вона у нас смажена рибка така смачна-смачна. І картопельку зроблю, буде такий, ну, соус і з рибкою, і буде дуже смачно і корисно. Ось так, друзі. Залишайтесь з нами, далі буде. Друзі, отака картопелька получилася смачна. О, як вона пахне рибкою. Ой, така смакота. Слухайте. Ось так. Картопелька була приготовлена з смаженою цибулею, з морковкою. І я її, картопелька, ну, приготувалася вже, ну, почти до, до готовності. А потім я поклала зверху каструльку рибку піджарену, підсмажену. І ось так. І м, трохи покипіла, ну, хвилин десять-п'ятнадцять, там ось так приблизно. І все. Ну, лавровий лист поклала, ще перчик душистий такий горошком. Ну і дуже смачно буде. Я вже знаю, перевірено. Ну, все, друзі, я помчалася. Чоловік чекає, будемо їсти зараз. Це я тут, друзі, хочу висаджувати ту полуничку, яку я отримала сьогодні. Зараз я буду, ну, робити, тут два рядки зроблю. Там її п'ятнадцять штучок. І тут, я думаю, в один рядочок піде п'ятнадцять штучок. Я розділю сорти, бо там два сорти. Поставлю паличку і розділю їх два, щоб я не переплутала їх. Назви у мене всі записані у тетрадці моїй. Всі ті сорти, які я замовляла, я висаджувала. І все у мене розписано в моїй тетрадці, все нарисовано, як я все садила, де все, де все, ну, яка, які сорти там у мене є. І, ну, тут на городі все у мене записано і розписано. І тут я теж так зроблю.
Розділю, бо десять штучок, а може воно і норм буде десять штучок у ряд. Я подивлюся, якщо воно не буде дуже, е, цей, ну, дуже рясно, то я посаджу всю, ну, всю її, там п'ятнадцять штучок їх. Ось, і паличкою розділю, та й буде воно добре. І залишиться у мене ще один рядочок. Ще один рядочок я буду теж висаджувати. Я не знаю, у мене там треба, скільки там у мене в стаканчиках, там теж дві, два сорти. Ну, покажу вам, висаджу та й покажу вам, що у мене вийде, скільки у мене там вийде. Ще у мене є, можна зробити ще один маленький рядочок на тій грядці, там де, ну, велика грядка. Там є ще містечко одне, так що якщо тут не поміститься, я висаджу туди. Так я собі і міркувала, що так приблизно, щоб воно у мене хватило місця, щоб було. І паличками, де буде в одному ряді, де буде різні сорти, я буду відділяти паличками і буду писати, і все буде добре, нічого не переплутається. І так, головне, щоб навесні все це, що я ой, висадила у цьому році, ну, крім моєї оцієї розсади нашої, що наша була вдома, щоб по сорту було все. Дуже чекаю і цікаво. Ось так. Зараз буду робити рядочки. І залишайтесь на нашому каналі. Та й, мабуть, вже буде ніч, поки я зроблю. Висаджувати, мабуть, я буду завтра вранці. Буде друге відео, я вам буду показувати, бо коли я буду висаджувати її, я буду знімати окреме відео, буду показувати, що я буду класти у лунки, бо ви бачили, яка розсада, ну, яку я отримала там, та в стаканчиках добра, а та, ну, те, треба з нею якось домовитися, щоб вона навесні, ну, я не знаю, вона дуже такі маленькі ці вусики, ну, вона, не знаю, чи дасть вона врожай навесні. Мені хочеться побачити, яка вона, бо пройде ще цілий рік. Я буду тільки, ну, час пройде, а треба побачити, яка вона буде. І буду щось робити, буду з нею якось домовлятися. Буде відео, я вам буду показувати, що я буду класти в лунки для неї, саме для неї. Ну, ось так, друзі. Щиро дякую за підтримку вам. Підписуйтесь, коментуйте. Це біля цієї Вікторії. Ну, думаю, що тут вона все одно, може, якась дві залишиться. Ось така вона прийнялася, розсадка та.
Ось так маленькі були, а прийнялися. Ну, це ще, може, може прийметься, не прийметься, так і буде, що я буду робити. Там далі так нічого, так листочки. Це я цю останню висаджувала. Ось так вона виглядає. Ось так. Ну що ж, друзі, мирного неба вам, здоров'я вам міцного, міцного. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.